Дня. Є така напасть, як хміль. Це така рослина, яка не дає росту іншим рослинам, загарбує всю територію, і як від нього позбавитись. Я взяв такий препарат Напалм, оце Р К. Значить, діюча речовина у нього гліфосат. Ось, якщо буде видно. Гліфосат. Якщо ви не знайдете напалм, є багато речовин, таких от гербіцидів, які мають гліфосат. Значить, яка дозіровка? Отакий маю бачок, він на шістнадцять літрів. На шістнадцять літрів я додаю двісті п'ятдесят міліграм іменно оцього напалму. Далі, як він діє? Треба, щоб не було дощу, оприскуєте хміль до цвітіння бажано, хоча оприскувати можете в будь-який час. Але хміль розпространяється цвітом, і якщо ви до цвітіння, то ви позбавитеся від нього. Якщо після цвітіння, то він вже просто насіється у вас, і вам прийдеться знешкоджувати вже нові рослини. Зараз я вам покажу, як він діє. Зараз поставлю на паузу і покажу, як він діє. Ось отак діє напалм. Оцей хміль був оброблений сім днів тому. сім днів взагалі ніяких не було признаків тим, що він оброблений. На сьомий день він починає закручувати листя, загинатися і потихеньку гинути. Цей гербіцид убиває не тільки хміль, він убиває практично всю траву, однорічну і багаторічну траву. Це тут пирій, це теж сім днів. сім днів і він почав гинути. Ось видно, де не попало, то рослина жива, а тут він уже почав гинути. Що скажу по деревам? Якщо попадає на дерево, дерево не гине, хоча листочки він прижигає на деревах. Випадково оприскав черешню, листочки пожовкли, але черешня не загинула, потім відросли нові листочки. По кущам дуже гарно він убиває дерезу, убиває сирень, повністю убиває. Попав на акацію, акацію теж тільки пригнічує. Деревам він не шкодить практично повністю, але траву убиває всю. Це результат його дії через чотирнадцять днів. Трава повністю вся загинула, і хмель загинув, все загинуло. Ось видно, де трошечки не попало, сталося. А так, гербіцид сплошної дії.
Він працює на сьомий день, починає працювати. Не потрібно ніяких механічних обробок в момент, коли ви обризкали. Тому що якщо ви побризкаєте і на другий чи третій день ви почнете його обривати, то результату може не дати. Бо його діюча речовина має попасти іменно в корневу систему. Тому після обризкування не треба його обривати, він сам подіє на рослину небажану і все у вас загине. От якось так.